Чи знаєте ви, як органи влади можуть забезпечити вашу безпеку? Закон України про оперативно-розшукову діяльність – це те, що допомагає їм виконувати свою роботу ефективно та законно. Закон регулює порядок здійснення оперативно-розшукових заходів, надаючи органам влади можливість проводити розслідування та збір інформації для забезпечення правопорядку і боротьби з правопорушеннями. Основні положення закону. Оперативно-розшукова діяльність, яка спрямована на попередження, виявлення та розкриття злочинів. Чіткі межі та правила проведення таких заходів для запобігання порушенням прав людини. Визначення прав і обов'язків органів, що здійснюють ці заходи, а також гарантії для громадян. Актуальною є стаття «Обов'язки підрозділів, які здійснюють оперативно-розшукову діяльність». Стаття визначає, що оперативні підрозділи зобов'язані здійснювати свою діяльність тільки в межах закону з урахуванням прав та свобод громадян. Вони мають право на проведення певних заходів, таких як збор інформації, моніторинг підозрілих осіб чи об'єктів, але тільки з дозволу суду в межах встановлених правил. Забезпечення конфіденційності та захисту прав людей під час проведення операцій. Отримуйте знання про оперативно-розшукову діяльність та її законодавче регулювання сьогодні. Замовляйте прямо зараз. Посилання на сайт в шапці профілю.